На, е, є наступний шматочок матеріалу, який називається масштаб. І хочу звернути вашу увагу, що слово масштаб є відношенням. І воно показує саме відношення кількості відрізків вимірювання на карті, наприклад, до кількості тих самих відрізків, але вже на поверхності планети Земля. Тобто, якщо у вас один сантиметр на карті, у даному випадку це тисячу сантиметрів на планеті Земля. Да? Тобто у цьому відношенні першим стоїть число одиниць на карті, а другим стоїть число одиниць на реальній місцевості. І а, ось тут це пояснюється якраз, означає, що на карті один сантиметр показує відстань тисячу сантиметрів на поверхні Землі. Для того, щоб не заплутатися з одиницями, в мене тут є а, ну, деякий такий просто як шпаргалка, можете зробити собі типу скріншот, да, скільки що становить, але нам дуже сильно воно не знадобиться. Ось трошечки а, можна потренуватись, перетворювати одне в інше, але я також е, зараз поки що не думаю, що це нам знадобиться. Я пропоную піти зразу на задачі. А саме на задачки із масштабом. І вони будуть розв'язуватися так само, як розв'язувались задачки із а, пропорцією. Показую першу задачку. Ось у нас сказано, відстань на карті між двома містами дорівнює двадцять чотири сантиметри. Яка відстань між цими місцями на місцевості, якщо масштаб карти дорівнює один до чотирьохсот тисяч? На? Так само, як ми робили в задачках на е, пропорцію до цього, ми записуємо масштаб як першу лінію, як лінію, яка дає нам стабільне розуміння, що відбувається, як одиниці одні пов'язані з іншими. А далі ми пишемо, да, зверніть увагу, зліва у нас те, що на карті, справа в нас те, що на місцевості. Тобто на карті в мене тут буде двадцять чотири, а тут я буду шукати х. І х я шукаю дуже просто, так само, як це я робила в задачках із а, пропорцією. Так само перемножую двадцять чотири на чотириста і ділю на один. Да? І все. І рахую двадцять чотири помножити на чотириста тисяч.
Рахую на калькуляторі, взагалі не заморочуюсь. У мене вийшло дев'ять мільйонів шістсот тисяч сантиметрів. Це в сантиметрах, да? Все в сантиметрах. Що таке дев'ять мільйонів шістсот тисяч сантиметрів? Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів. Якщо ми заберемо тут два нулики, в нас стане дев'яносто шість тисяч метрів. Або якщо я ще хочу зорієнтуватися і написати, скільки це в кілометрах, я знаю, що в одному кілометрі тисячу метрів, тобто це в мене дев'яносто шість кілометрів. Так, побачила, що є складнощі зі сто двадцять третьою задачкою. Зараз дивіться всі, будь ласка, на планшет. Я покажу, як вона робиться, щоб ви зорієнтувалися. Значить, в нас є сто двадцять третя задачка. Відстань між двома селищами на місцевості дорівнює сто дев'яносто кілометрів. Ось в мене сто дев'яносто кілометрів. А на карті дев'ять з половиною сантиметрів. Перша стрічка ось така. Тепер знайдіть масштаб карти. Значить, це в мене карта. У масштабі в карті завжди один сантиметр. А у землі, у місцевості, да, місцевість – це те, що на планеті Земля. Там буде зараз х, тому що я не розумію, який масштаб. Да? Тобто масштаб я запишу ось так, один поділити на щось там. Да? Значить, ось цей один, ось це щось там, що я знайду. Оскільки масштаб мені треба записати у сантиметрах, оці дев'яносто, сто дев'яносто кілометрів я записую у сантиметрах, да? Тобто я собі роблю, переводжу їх в сантиметри, пишу сто дев'яносто, у метрах це сто дев'яносто тисяч, а ще в одному метрі сто сантиметрів, значить іще два нуля. Так, ось цей момент зрозуміли? Якщо так, відпишіться, будь ласка, в чат крапочками. Угу. Угу. Діаночка, чекаю твою крапочку або мінус, якщо не зрозуміло.
Ага. Так, добре. А, видно, да? Тобто тут головне правильно записати пропорцію. В мене є сто дев'яносто, а, вірніше так, дев'ятнадцять мільйонів сантиметрів. На карті це всього дев'ять з половиною сантиметрів. Я хочу знайти масштаб. У масштабі в мене один сантиметр на карті і скількись там сантиметрів на місцевості, да? Х. І тепер я його множу. Тобто ваша головна задача у цій, е, у цьому номері записати правильно пропорцію. Ось це в нас так, як воно записано правильно. Тепер, щоб знайти х, ми просто сто дев'яносто, ось це, да? Так, ще раз, тут в мене шість нуликів, бачите, да? І тут в мене шість нуликів. Ділю на дев'ять з половиною, тому що я множу його на одиничку і ділю на дев'ять з половиною. Зараз планшет трошечки подвину, щоб це було видно. І просто ділю на калькуляторі. Тупо. Да? У мене дев'ятнадцять мільйонів поділити на дев'ять з половиною. І в мене виходить двісті тисяч. Ні, два мільйони, вибачаюсь, на один нулик більше. два мільйони сантиметрів. Зверніть увагу, це все в сантиметрах. Все. Тепер я записую масштаб.